Ну а зараз традиційний сеанс психотерапії з нашою домашньою психологинею Наталією Підлісною.
Сьогодні поговоримо на серйозну і актуальну тему: що таке сімейна криза і як з нею впоратись.
Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Не секрет взагалі.
Доброго ранку.
Не секрет, що у важкі часи багато хто стикається і з особистими, і з сімейними кризами. Тож розберімося, чому так відбувається і що з цим робити. Тож розкажіть нам, будь ласка, що таке сімейна криза і з чим його їдять?
Сімейна криза – це перехідний період, який вибиває подружжя із зони комфорту. І ці періоди ніби нам демонструють, що попередній устрій вже не підходить, а з новим устрієм в родині ще не знайомі.
Угу.
Угу.
І кризи виникають для того, щоб щось змінити в житті, можуть мінятися там правила або розширюватися сімейні ролі. Це такі гострі емоційні періоди для сім'ї. І, знаєте, не у всіх всі кризові етапи виникають у чітко визначений період і час. Ну, знаєте, кажуть, там криза там стількох років, криза стількох років.
Угу.
Так буває не у всіх. Переживання криз, воно залежить від особистісних характеристик пари, від рівня емоційної зрілості подружжя, поваги, там, довіри один до одного. Я не знаю, ну, може, від бажання зберегти ще свої відносини це залежить. І існує в психології кілька класифікацій криз з таким, знаєте, приблизним окресленням моменту, часу і обставин, коли вони виникають, і що їх викликає. От так.
От, до речі, ви сказали, що є там криза першого року, я ще чув, що є криза там п'ятого року і інших там якихось років. Цей поділ, він справді існує і він якось науково підтверджений, чи це просто міф?
От, Костя, це таке класне питання, бо я дуже часто чую про...
Є.
Да, <laughs> дуже часто чую про якісь, знаєте, там в 5 років подружнього життя повинно статися те-те і те-те.
Так.
Науково підтверджені всього лише 3 кризи.
Так.
Це криза першого року, яка настає, ну, через декілька місяців після спільного життя, і під час цієї кризи частішають конфлікти і скарги, знаєте, такі.
От коли ми почали зустрічатися, ти був зовсім іншим, чи я не знав, що ти така. Ну, тобто це конфлікти, які пов'язані з різними установками з приводу сімейного життя, з різними звичками кожного члена подружжя і з різними очікуваннями від подружнього життя, і які обидві сторони ще не хочуть змінювати.
Угу.
А криза друга, така науково підтверджена, це криза, про яку кажуть, що вона там 5, 6, 7 років сімейного життя. Ну, це дуже приблизно. Це одна з найскладніших криз, багато пар розлучається саме в цей період, і вона викликана нудьгою, яка наростає, наростає ця нудьга. І така, знаєте, є передбачуваність в стосунках і бажання якихось, ну, я не знаю, яскравих відчуттів і почуттів. Ну, є третя криза. Кризу цю називають кризою 10, 11, там, я чула, 15 років спільного життя. Але, або менше чи більше, але це все залежить від віку подружжя, від віку людей, які в ньому живуть. Знаєте чому? Ця криза збігається з кризою середнього віку. І під час кризи середнього віку у людини відбувається переоцінка свого життя і подальших планів. І ну, вже часто, побудувавши кар'єру, народивши дітей, людина розуміє, що вона здійснювала не свої бажання, жила не своїм життям, щось таке. І якби вона все будувала так, як хотіла, вона б зробила по-іншому. І людина переносить все це на родину. Їй вважається, що це все через родину чи через іншого партнера. Ну, такі три кризи, вони науково доведені. Всі інші – це дуже індивідуальна річ.
Так, Лілю, давай.
Дійсно, все індивідуально, і у мене все ж таки народжується питання, головне, як подолати людям ці кризи.
Так, це головне питання. Знаєте, спершу хочу сказати, що сімейні кризи – це все ж таки такі точки зростання для людей.
Угу.
Ну, давайте так тоді по черзі. Вийти з першої кризи – це усвідомити, що ніхто не має абсолютно правильного погляду на те, якою має бути родина. Це усвідомити, що треба щось міняти в собі, в житті, і треба вчитися домовлятися, йти на компроміси. Ось так долається перша криза. Друга криза, Важка криза, і з нею допоможе вийти урізноманітнення життя. Тобто, чи в відносинах, чи кожному з партнерів урізноманітнювати своє життя. І треба отримувати якомога більше яскравих емоцій. І їх треба знайти. Це дуже важко. Інколи це треба знайти з друзями, інколи на самоті, інколи з родиною. І треба знайти те, що збуджує в житті. І пошук оцих, знаєте, різноманітності повинен починатися з того, що люди повинні поговорити дуже відверто. Ну, а третя криза нагадує нам всім, ну і в подружньому житті, що треба працювати над якимись своїми особливостями, які роблять вам дискомфорт в житті. Може, над особливостями, які роблять дискомфорт в родині. От, наприклад, в когось є байдужість там до сексу. Над цим треба працювати. І подолати цю кризу – це визначити, що було цінного в вашому подружньому житті, прийняти свої нові бажання, проговорити їх і проговорити їх з родиною. І ще при третій кризі дуже важливо піти кожному до свого психолога. Це допоможе, бо, знаєте, це допоможе пропрацювати свої емоційні гойдалки, вигоряння на роботі, всі неприємності, які ви накладаєте на родину, а які не є проблемою родини. І коли ви все це пропрацюєте, то в родині все покращиться. Ось так.
Дякуємо.
Добре, що в нас є ви, Наталю. Наш вже майже родинний такий психолог, тому що в кожній оселі ви даєте ось такі от дієві поради і таку надаєте психологічну підтримку. Дякуємо вам. Тут найголовніше, я вважаю, щоб люди дійсно любили одне одного і хотіли, прагнули бути разом все життя.
Дякую.
І тоді можна і поговорити, і до психологів, і все, що завгодно можна здолати.
Згодна.
Дякуємо вам. Наталя Підлісна починала з нами цей ранок, і ми продовжуємо.